Відзначились високою результативністю. В Івано-Франківську нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Цьогоріч це четверо педагогів. Одна з них – вчителька географії Рожнятівського ліцею Віра Візнович. Зізнається, на перемогу не розраховувала, але для неї це значне досягнення.
Я віддана своїй професії, наполеглива. Ну і, звичайно, аура цього конкурсу допомагала мені вірити у себе, у свої можливості і проявляти свій потенціал. Я стараюсь шукати нові інтерактивні методи і прийоми, які цікаві, і йти в ногу із часом з учнями, тобто використовувати інформаційні технології, з якими діти працюють дуже активно і впевнено.
Вчителем року став і Юрій Оробець. Він викладає фізику у Снятинському ліцеї «Інтелект». Розповідає, цей предмет складний, тож дуже важливо зацікавити дітей, і в нього це добре виходить.
Потрібно дотримуватись якихось певних правил. Я для себе, наприклад, ці правила вивів все-таки із використанням законів фізики і можу сформулювати їх в наступній послідовності. Для того, щоб досягати хорошого результату, необхідно в першу чергу перебувати на одній хвилі із людьми, які вас оточують. З іншої сторони, необхідно випромінювати енергію в правильному напрямку. Ну і однозначно, у фізиці, ви знаєте, у нас є такий закон, закон збереження енергії. Якщо ми випромінюємо енергію, нам потрібно не забувати про джерела її відновлення.
Голова Івано-Франківської обласної організації профспілки Зоряна Король зазначає, обрати чотирьох кращих з понад півсотні педагогів було важко, адже кожен з них заслуговує на цю нагороду. До того ж, останні роки вчителі працюють у нелегких умовах.
У нас багато викликів зараз. Почалося з коронавірусу, ми ніколи не працювали в такому режимі онлайнах і так далі. Вчителі змушені були це робити. Якщо інші галузі могли дозволити закритися, не виходити на роботу, то вчитель не міг собі цього дозволити і педагог не міг дозволити. Тому перший виклик – це був коронавірус. Далі війна, самі розумієте, яка зараз безпекова ситуація з мінуваннями, з обстрілами, немає нормальних в нас укриттів, хоч зараз держава дуже багато на це виділяє. І, звичайно, що вчителю дуже нелегко працювати, щоб діти навіть вийшли на це онлайн навчання.
Цьогоріч, каже очільниця Прикарпаття Світлана Онищук, витрати на сферу освіти збільшились. І в першу чергу влада продовжує дбати про безпеку школярів та облаштовувати укриття, а також закуповувати автобуси.
60 автобусів ми віддали на передові позиції. Є державна субвенція на освіту, і ми отримуємо ці автобуси. Наші школи цього року будуть мати таку змогу отримати сучасні автобуси. Є проблематика в автобусах для перевезення особливих діточок, діточок з інвалідністю, інклюзивні автобуси. Також ми будемо на цьому робити акцент.
Цього року ми продовжимо робити укриття, тому що минулого року ми розпочали робити укриття. Є державна субвенція, вона перехідна, але ми робимо відповідно до всіх ДБНів, які декілька разів мінялися, вдосконалювалися. І в тих ліцеях, де ми розпочали робити ці укриття, ми будемо продовжувати робити.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».